Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати. Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Так, це глобус, і він пропонує нам подорож планетою Земля. Вирушимо у подорож, щоб познайомитись з тваринним і рослинним світом. Тож, крутимо глобус і починаємо нашу подорож. Ми з вами потрапили у царство снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. Вона отримала таку назву, тому що на її території вічна мерзлота, люті морози та холодний вітер. Часто буває полярне сяйво, півроку буває день, півроку ніч. Але навіть в таких умовах в Арктиці живе багато тварин. Як же вони пристосувались? У них дуже тепле хутро, товстий шар жиру та світлий колір хутра. Це такі тваринки, як білий ведмідь, пінгвін, полярна сова, північний олень. Продовжимо нашу подорож і крутимо глобус. Із холодної Арктики ми потрапили до гарячої пустелі. Пустеля є в Африці, в Америці, Австралії. На глобусі їх позначено жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно. Води у пустелі дуже мало, дощі йдуть рідко, тому тут дуже мало рослин, а тварини, які мешкають у пустелі, зазвичай ведуть нічний спосіб життя. Це верблюди, кенгуру та сурікати. Знову крутимо глобус і вирушаємо далі. Ми потрапили у тропічний ліс. Дерева ростуть так щільно, що майже не видно сонця. А ще часто йдуть дощі. У таких лісах дуже волого. Тваринний світ тропічних лісів різноманітний та яскравий. Це папуга, шимпанзе, леопард, панда, крокодили. Наступна наша зупинка буде тайга. Це ціле зелене море. Більшість рослин – це хвоя. У тайзі дуже багато грибів, ягід та горіхів. І мешкає багато різних тварин, такі як бурий ведмідь, олень, рись та вовк. У цих тварин тепле хутро, що захищає від суворої зими їх.
Далі крутимо глобус і продовжуємо нашу подорож і потрапляємо у степ. Степ – це суцільний килим із трави. Досить рідко дощить у степу, тому й дерев тут майже немає. Зима у цій зоні тепла і білосніжна, а літо спекотне. Мешканці цієї зони пристосувались до природних умов. Степова лисиця, хом'як, степовий заєць, степова миша, ласка та бурундук. На земній кулі існує зона, що дуже схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це саванна. Її впізнати зовсім легко. Тут росте дуже багато високої трави, дерева зустрічаються рідко. Саванна дає прихисток багатьом тваринам, таких як жираф, лев, носоріг, зебра, бегемот, слон. Ось і добігла кінця наша подорож. Вам сподобалась вона? Сподіваюсь, ви дізнались щось нове та цікаве. До нових зустрічей!